Приїхала єврокомісар по питаннях ВПО. І що вона сказала? Вона говорить: ви знаєте, Європа після березня 27-го року вже не буде продовжувати прихисток для українців. А якщо є українці, які там знайдуть роботу собі, якщо є українці, які якимось чином отримують там або вид на те, що вони можуть проживати, На проживання, або отримують навіть громадянство, то вони зможуть вже залишатися.
На проживання.
А інші це хто? Це от якраз категорія населення, які самі вразливі, бо в них немає роботи, вони не змогли там дійсно отримати вид на проживання або громадянство, і їм треба буде повертатися. Куди вони будуть повертатися? Тому я й говорю сьогодні, що нам необхідно в першу чергу дати людям можливість купити.